Всім hello! І я зараз буду дивитися свої старі відео. Це, напевно, буде цілий крінж. Ну, бо я буду дивитися саме на телефоні. Так, заходимо в YouTube.
Все, тепер ми можемо йти до Макса, тільки я його у тебе заберу, потому що ти точно потеряєш.
Так. Зараз я знайду швидесенько все.
Щоб наверняка.
О. Секундочку. Просто я його шукаю. Ну, це не саме перше відео, ну, це крінжове. Ну, давайте я вам саме перше відео покажу.
Можна я п'ять посчитати? Так, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім.
Допоможіть мені, будь ласка. Будь ласка, допоможіть.
Васечка, можна тебе на секундочку?
Ні, то крінжове відео я вам показувати краще не буду.
Це мій чоловік Вася. А це, а, а, це Лідія. Дуже-дуже приємно познайомитися. І мені. Ми оце сьогодні випадково з чоловіком в вашому магазині пересікалися. Боже, прекрасний у вас чоловік.
Допоможіть мені.
Слушайте, а що так гуманітарки? Ви мені допишете?
Боже, допоможіть мені. Ммм, клас. Боже, допоможіть мені, чесно кажу. Я вам... Я...
Чоловіком такий, що мене, знаєте, мені іноді кажеться, що ми нашого сина від чужої дитини
А, телефон розряджається.
Ручка, будеш ямки рахувати.
Дивимось далі. Вижили ми, але вижили.
Через мене. Ми чекали, поки воно
Секунда.
Не знала. Воно вдома, ми його з собою не брали, бо
Допоможіть, будь ласка.
ми так, щоб перестрахуватися.
Я танцювати не вміла.
Да, Маруська, навіщо ви прийшли?
Як би я зараз цей тренд описала?
Все нормально?
Далі я вам показувати це відео не буду.
О, рука. І швидко принесли мені кільце, будь ласка.
Бо це повний крінж. Сос!
Я, звичайно, вірю день народження, але по-іншому тобі його не дарувала.
Допоможіть, будь ласка. <laughs> Сос!
Треба просто пошукати.
Як би зараз я описала?
Про все на світі.
Якось я би описала. Дивимось далі. Коментарів нуль.
Це якийсь найгірший день народження в моєму житті.
І слава Богу. Так, давайте перейдемо до таких більш нових.
Добрий вечір. А у кого тут день народження?
Оце сюрприз.
Так, це все для тебе. Ну що, не тільки назад?
Давайте якісь більш не крінжові відео будемо дивитися. А то мені вже стає страшно.
Знайшов?
десять гривень. Фартовий день.
Ти дурак?
Ну що?
Вчора ще й капшо.
Так, скільки в мене тут підписників? Дев'ять? Дев'ять.
Давайте, ви йдіть, а я...
<laughs> Я з цього самого каналу дивлюся, на яке я... Це.
А ми постоїмо довго.
До речі, це моя перша фотка, ну, почти перша фотка на цьому телефоні.
Ти сама запечатана.
Допоможіть, будь ласка, мені страшно. Дивитися далі. З моїм другом. О, давайте ці тренди.
Божечки, як я осознавати, що світ не без добрих людей, да? Я така.
<laughs> Я забуваюся тренди. Печ Алексіс.
Просто ідеальний батько.
Смикеле.
Давайте я вас візьму.
<laughs> Я забулася. Це взагалі двадцять третій рік.
Ого! Ого.
Всі пам'ятають цей тренд.
Мам, пап, привіт, а ви часом не бачили кільце?
А, ні, це моє, це я його знайшла. А ви його потеряли, це
Да.
Я сама за собою повторяю.
Ти ж не будеш запускати залізяку просто людям служби, ну.
У мене навушник впав.
Спасибо, спасибо. На. А де можна забирати гуманітарку? Та Васечка вам все покаже, відвезе.
Ой.
Покажу і відвезу, я
Смішний ти батько.
О. Давайте далі. О.
Це що таке?
А.
То колючок тобі в печінку.
Вибач, я за цілий день так замотався, я просто переплутав.
Переплутав? Що вместо хліба купив пиво? А я то думаю, ідеальний батько. Значить так, це секундочку, ти на місяць набиваєш квартиру, лікери, самогонки, заначки, всякі шмурдяки і все те, що називає вот это, вот это.
<laughs> Так. Ну, давайте далі.
Я
О.
Це було найкраще, що траплялося зі мною в житті. Причому три рази підряд.
А у мене ще ми ще між машинами забіг. Я запрошую на
А, о.
О,
Так, я зараз швиденько за водичку і продовжимо.
Попробую. Попробую зробити ось так.
А я дивлюсь, святкування у самому розпалі.
О,
Якщо ти знову нічого не приніс, я не знаю, що я з тобою зроблю, але повір мені, я придумав.
зі смаком ягоди. Так, знімлю під...
Іди вже!
Ти. Порівняємо зараз. А ти?
на конику на своєму, у мене аж копчик болить.
Вибачаюсь, я щось опять неправильно зрозумів, чи що?
І мені щоб знов.
Наталка, можеш повертатися.
Ну, якось не дуже вийшло, давайте ще раз.
Ну, якщо треба вгадати, що там за вазою, то, здається, я знаю.
А ти?
А ти подивись, що там всередині.
Ні, якось не дуже. Так, ладно, потім знімемо цей тренд. Зараз я розкажу більше про себе. Так, ці всі відео мої. Да, я знаю, це крінж. Я сама так зараз скажу. А чому в мене тут інтернет поганий? Да, я сама знаю і кажу. Це все я знімала. Повний крінж. Почала я двадцять другого року знімати.
М, Розказую про себе. Ем, мене звати Віка, Вікторія. Як думаєте, скільки мені років? Е, напишіть в коментарях. Потім я в іншому відео розкажу, скільки мені років. Да. Щоб не казати зараз, і щоб ви не послухали. От я подивлюся коментарі. От зараз я в повний зріст стану. Oh my God.
Які плани на день?
Хочу поїхати до
Ви, якщо що, це не бачили.
Навіщо?
Ну, салон подивитися.
Позаворожився?
Ой. Коротше, потім.
Знову повернешся зі мною і викинеш з дому чи як?
Звісно, що ні.
Пожалуйста.
Я тебе кохаю. А ти мене?
І я тебе.
На скільки років я виглядаю? На скільки років я виглядаю? От, питаннячко.
Так а зачем мені їхати?
Ну, і все так. Ну, і всім па-па. На деякий час. Потім я подивлюся ваші коментарі. Па-па!